Едем. Відчуй життя без алергії.
Добрий день, на зв'язку з tsn.ua, військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось Інститут вивчення війни пише, що зараз вже немає часу на сумніви, і що прихильники України повинні надати можливість не дати російським військам ось відпочити на полі бою взимку, яка настає, так як це було попередньої зими. Вони зазначають, що ключ полягає в тому, щоб позбавити Росію ось перепочинку, і якого вона відчайдушно потребує. На вашу думку, ось наскільки Україна зараз готова до зими і чи може якось цей час використати Росія?
Україна готова до зими, і специфіка бойових дій буде дещо відрізнятися. В чому вона полягає? Перше, це насичення Україною дуже серйозною бронетанковою технікою, у першу чергу на колісній основі, такі як Страйкер, Сенатор, Мастіф, Бушмастер та багато інших. І це направді серйозно, бо минулої зими такої кількості і такої якості техніки ми, звичайно, не мали. Дійсно, правда полягає в тому, що взимку буде специфіка ведення бойових дій, бо, скажімо, на ґрунті, якщо ґрунт буде мокрим, а також питання, якою буде зима, бо якщо промерзне на 15-20 сантиметрів, то важка техніка зможе рухатися, але минула зима була відносно м'якою. Отже, якщо ґрунт буде мокрим, то ми усвідомлюємо, що важка бронетехніка, а натівські танки – це від 62 до 75 тонн, а бронемашини чи бойові машини піхоти на гусеничній основі можуть тягати і 30 тонн, ґрунтом рухатися не зможуть. Але точно зможуть рухатися дорогами. Правда, тут є нюанс. Перешкоджає руху великій важкій бронетехніці у першу чергу артилерія. Разом з тим, що відбулося у цьому циклі сухої погоди, і це направді щось феноменально. Ми змінили спосіб і якість винищення їхньої артилерії. Якщо за півтори року в середньому противник втрачав 200-300 гармат на місяць і міг їх заміщати саме в такій кількості, більше не може, то починаючи із травня місяця 553 гармати, у червні 688, липень 677, серпень 691 гармата, і я очікую, що у цьому місяці буде рекорд поза 700 гармат, от навіть уже цієї доби ми маємо 36 чи 38 гармат, якщо я не помиляюся. Це неймовірно багато. Якщо знекровимо їхню артилерію і суттєво посунемо їхні артилерійські рубежі, то дорогами зможемо рухатися, а ґрунтом на відносно легких бронеавтомобілях, скажімо, на таких як «Сенатор», у тому числі. Отже, дійсно, наш наступ не буде зупинений, але він точно буде пригальмований, тому що противник кидає у бій резерви, він прекрасно усвідомлює, що пролом південного плацдарму і вихід українців на північне Поазов'я може коштувати їм усього південного плацдарму. А обвал всього південного плацдарму – це колосально величезний крок до наближення нашої перемоги.
Ось минулого року, як після цієї харківської операції, росіяни почали дуже так масово окопуватись, будувати ці ешелонні оборонні системи, поки навіть Україна чекала на якусь військову допомогу. Чи є зараз взагалі ймовірність того, що Росія знову перегрупується і знову почне там окопуватись і будувати додаткові якісь оборонні системи за цю зиму?
У відкритих джерелах я наразі не спостерігаю жодної інформації про те, що вони робили. Вони направду побудували доволі серйозну трьохешелоновану лінію оборони, котру всі її охрестили лінією Суровікіна. Добру половину, а то й більше ми з цього пройшли, а далі у них нічого серйозного аж до Перекопського перешийку немає. Ну, що мається на увазі серйозно? Міста укріплюють і сьогодні, скажімо, такі як Токмак, Мелітополь, немає жодного населеного пункту, де би їх не було. Але в тому класичному розумінні, як є зараз лінія трьохешелонованої оборони, ну, принаймні я не наштовхувався на інформацію, що вони таке роблять. А ще розуміємо, що погода поки що сприяє на нашу користь, і якщо ми зуміємо у найближчі тижні пройти оцю другу і третю лінії оборони, то направду далі піде веселіше. Про колісну техніку я згадував, і великими ударними колонами ми зможемо робити швидкі оперативні охоплення і завдавати їм ударів у тили. Але треба набратися терплячості і чекати, чекати і ще раз чекати.
Ось українські військові просуваються вглиб окупованої частини Запорізької області, і командувач Таврійського напрямку генерал Тарнавський сказав, що ЗСУ вже прорвали лінію оборони російських сил біля села Вербове на Запоріжжі. Яка взагалі зараз ситуація ось на південному напрямку?
Та нічого не змінилося, ми з дня на день повторюємо одну ту саму інформацію. Ми перебуваємо в зоні стратегічної рутини. Наше головне завдання – вийти до Північного Приазов'я і перерубати сухопутний коридор з Російською Федерацією Крим. От і так треба кожен день дивитися під такою призмою на все те, що відбувається на півдні. Кожен крок по звільненню нашої території приближає саме цю стратегічну мету. І ми будемо цю воду товкти в ступі кожен божий день.
Що відбувається довкола Бахмута? Ось президент України нещодавно заявив про те, що це місто і ще два, про які він не може сказати, буде звільнено, що це така спільна операція, про яку він не може говорити. І на вашу думку, взагалі, як окупанти довго можуть протриматися в Бахмуті? Деякі експерти кажуть, що це питання часу, може зайняти взагалі кілька тижнів навіть.
Все буде залежати від того, як буде рухатися те явище, яке ми називаємо оперативне оточення. Звільнення Андріївки і Кліщіївки – крок у цьому напрямку. Під Бахмутом, знову ж таки, нічого не міняється. Ми взагалі по фронту, і це треба дуже серйозно зрозуміти, у найближчі тижні будемо перебувати в стані рутини. Підкреслюю, в стані рутини. Допоки не прорвемо повноцінно лінію оборони на півдні, допоки не візьмемо Бахмут в оперативне оточення. Оперативне оточення Бахмуту також велетенський крок уперед. Якщо це вдається, то там те угруповання буде або знищене, а в моєму розумінні було би ідеально, якби кілька тисяч росіян, кілька тисяч, не кілька сотень, здалися у полон. Оце би вже дійсно навіть для них була величезна проблема, і це би була перша точка серйозного мотиваційного надлому у комплексному розумінні цього слова. Ми рухаємося до цього, але треба набиратися терплячості. Вчетверте, повторю, рутина триватиме зараз кожен божий день.
Ось тим часом Інститут вивчення війни повідомляє, що Путін, ймовірно, наказав очільнику Міністерства оборони Росії Шойгу зупинити ось український наступ ще до початку жовтня. Ось чому саме така дата?
Та взагалі треба перестати дивитися на ці всі дати і надавати їм якогось змісту. Путін кілька десятків разів віддавав наказ взяти Бахмут до одної дати, до другої, до третьої, до п'ятої, до шостої, до сьомої. І що з того? Не забуваємо, що тиранічний режим тримається виключно на пропаганді. Немає лояльності населення, немає тирана. Путін не може втратити обличчя. Класичний гебелівський принцип. Я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Це черговий пропагандистський наратив на власне населення. І ці наративи мусять продукуватися кожного божого дня. Якщо пропаганда стає явною, вона слабне на силі. Це також Геббельс. Вони прекрасно засвоїли ці уроки і кожен божий день щось генерують. Більше нема чого туди в той бік дивитися в такій інтерпретації, як ми намагаємося там знайти якийсь неймовірний зміст. Нема ніякого змісту.
Ось після успішних українських ударів Чорноморський флот Росії не зможе мати в акваторії Чорного моря такий контроль, як раніше. Про це говорять в британській розвідці. В українських військово-морських силах повідомляють про вихід вже 7 кораблів з портів Одеси, що раніше було неможливим. Як змінилася ось розстановка сил в Чорному морі?
Та змінилася кардинально, капітально. Держава, котра не має повноцінного флоту, тобто ми, українці, досягнули стратегічного воєнного паритету. І тут кілька слів треба розшифрувати, що відбулося останнім часом, бо це дуже серйозні події, направду дуже серйозні. І тут великий крок уперед ми зробили. Перше, це вишки Бойка. Ми серйозно присліпили противника в частині радіотехнічної розвідки і радіолокації. Нагадаю, все без винятку управління військами від індивідуальної радіостанції солдата, закінчуючи найвищими пунктами управління, здійснюється в радіорежимі. Це саме стосується і зброї. Вся зброя в кінцевому підсумку все ж таки керується радіосигналом, особливо зброя стратегічного призначення. Це стосується і авіації, це стосується і морських суден. Противник мав на цих вишках дуже багато найрізноманітнішої апаратури. Ми їх відбили, а отже, це все рівно, що якби дивитися матч футбольний з першого ряду і з останнього. Звичайно, на На березі у Криму вони ще мають стратегічного значення, відповідну апаратуру, але все ж таки є різниця. Матч у першому ряду, матч у другому ряду. Разом з тим розуміємо, що противник, на мій погляд, може я і помиляюся, зробить спробу відбити вишки Бойка, а якщо зрозуміє, що не може відбити, то буде пробувати їх нищити. От саме це присліплення дозволило у першу чергу знищити хай один зенітно-ракетний комплекс С-400, але це також добре. Чому? Найщільніша система протиповітряної оборони Російської Федерації – це якраз є Кримський півострів. Не витримують С-400 конкуренції, а отже на світових ринках, де вони його продають з ціною 1 200 мільйонів доларів, закупівельники задумуються, чи вартує цю неконкурентно спроможну зброю купляти. І найголовніше, мінус два судна, великий десантний корабель проекту 775, який такий самий точно побудувати вже не зможуть, бо вони ще будувалися за Радянського Союзу і саме у Польщі, і мінус один дизель-електричний човен класу «Варшав'янка». Дуже серйозна машина, котра завдавала ударів з підводного положення чотирма ракетами, спеціалізованими 3М14 калібру, вполювати їх у морі неможливо. Але найголовніше, постраждав сухий док. Оце дуже серйозно. Вони не зможуть наступні човни повноцінно ремонтувати. Ракета, коли виходить із торпедного апарату, здійснює колосальний тиск на вузли і механізми. Потрібен ремонт. Якщо немає сухого доку, немає ремонту. Ще якісь, можливо, будуть застосування цієї зброї, але є високий рівень ймовірності і ризику, що прямо в торпедному апараті вибухне ракета, і це було б неймовірно добре. Ну і, звичайно, родзинка до цього всього – це удар по штабу Чорноморського флоту. Начебто загинув командувач, там якісь ідуть маніпуляції, чи він загинув, чи не загинув, але мінус велика кількість старшого офіцерського складу однозначно внесе хаотизацію в командування флоту. Російська Федерація, російська армія мегацентралізована. Нижчі начальники не спроможні самостійно приймати рішення. За останній тиждень в частині акваторії Чорного моря Україна в мілітарному сенсі дуже сильно напрочуд мілітаризувалася і суб'єктивізувалася.
Ось Україна, всі ми очікуємо ці ракети ATACMS. Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив про те, що вони будуть і буде і інша зброя. Колишній спецрадник головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного Ден Рейс заявив, що ось влада Сполучених Штатів ухвалить це рішення вже найближчим часом. Американські медіа пише, що Київ отримає такі ракети з касетною бойовою частиною. Що це означає?
Це означає, що ми можемо отримати зброю, котра переламає хід війни, але є нюанс – кількість.
Якщо дадуть кілька десятків, то, звичайно, не буде перелому війни. Якщо дадуть кілька сотень, а на складах їх є поза 4 тисячі цієї зброї, це неймовірно багато, а бажано поза тисячу, то дійсно, скажімо, той самий південний плацдарм можна знищити. Як розуміти касетний боєприпас у комплектації ATACMS? Є три різновиди цього касетного боєприпасу. Є, який завдає ударів до 300 км, має 275 субелементів М74, це така кулька на десь приблизно на 3 сантиметри в діаметрі. Вона також вибухає, тобто це уламково-фугасний боєприпас. От умовно іде колона автомобілів, колона, там 6, 7, 8, 9, 10, які везуть боєприпаси. Прилітає така одна ракета, кульки розлітаються більше ніж на 100 метрів, січуть все, що можуть посікти, і цій колоні кінець, як в самому автомобілі, а якщо везуть боєприпаси чи паливні матеріали, то вони в обов'язковому порядку або загоряться, або здетонують. І такий самий є касетний боєприпас, але на меншу відстань до 165 кілометрів. Це блок 3А1, якщо мені пам'ять, блок 39 А3, якщо мені, чи А2, даруйте, я можу заплутатися у номенклатурі, чи навіть блок 1. Блок 1, якщо мені пам'ять не зраджує, то він має 950 таких уламкових кульок. Ми розуміємо, наскільки це багато, 950, тобто на відстань до 160 кілометрів, також навіть до 165, з'являються дуже серйозні проблеми у будь-якої техніки, яка рухається. А є ще унікальна касетна ракета, яка має від 6 до 13 спеціальних протитанкових керованих ракет. Тобто один залп і, скажімо, повноцінна танкова рота знищена повністю. Ці суббоєприпаси розкладаються у повітрі, мають спеціальну систему наведення і техніка приречена. Плюс є ще фугасні боєприпаси. Що таке фугаси? Фугасе – це від французького слова високоенергетичний концентрований вибух. Вони мають менший об'єм розкидання, взагалі не мають розкидання осколків, це така високоенергетична куля, якщо її так можна назвати, але вона дуже добре пробиває усе бетоноване. Ми розуміємо, що пункти управління, пункти зв'язку і особливо штаби намагаються ховати у першу чергу в багатоповерхівках, у підвалах. Оця ракета покликана руйнувати бетон і досягати самих пунктів управління. Питання, в якій кількості і які боєприпаси нам нададуть. Потрібно абсолютно усе. Підкреслю ще раз: кількість, кількість і ще раз кількість. Кілька десятків добре, однак хід війни не змінять. Кілька сотень точно змінять хід війни.
А ось російська система протиповітряної оборони, наскільки вона готова до ракет ATACMS?
Ну, я думаю, що вони ATACMS підняти не можуть. Моя така точка зору, що це 5400 кілометрів на годину, це якихось 2 хвилини перебування ракети у повітрі, причому вона квазібалістична, вона може у процесі польоту частково змінювати свій рух, тобто свою траєкторію. Я сумніваюся, що вони зможуть її збивати. Вони не можуть штатні боєприпаси від Хаймарсу збивати М31А1 і М31А2, котрі є головними, і ми не маємо підтвердженої інформації, що вони це збили. Може, десь відхилили, таке може бути з допомогою радіоелектронної боротьби, але якби вони повноцінно збили хоча б один такий боєприпас, вони би обов'язково це показали, бо уламки обов'язково залишаються після збивання.
Пане Петре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.